Об'єдналися заради перемоги волонтерський рух в Україні, який набрав обертів під час Революції Гідності, свого піку досяг під час повномасштабного вторгнення у лютому 2022-го. Одні допомагають донатами, долучаються до фізичної роботи, інші плетуть маскувальні сітки та готують їжу. Ба більше, українці готові ділитися і власною кров'ю. Приклад цього – черги у перші дні Великої війни до Центру служби крові і не зменшення обертів зараз. Те, що нас згуртувало і зробило міцнішими. Про волонтерство говоритимемо в черговому випуску програми «Україна в тренді». Вітаю! Вузлик за вузликом і так до перемоги. Повномасштабне вторгнення агресора в Україну змило межі віку та професій. Усі сталевим кулаком протистали ворогу.
Ми з війною стали іншими. Ми для себе зробили вибір. Можна робити вигляд, що цього не відбувається. Можна робити вигляд, що хтось за мене зробить. Але насправді це хибна думка. Хочеш змін, ти маєш сам ставати змінами. Це все робота кожної людини. Це як мурашник, це як вулик. І ми є бджоли, а не трутні. От коли людина вибирає для себе бути бджолою для своєї країни, тоді буде результат. Тому що ніхто нам не буде лад наводити в нашій країні, крім нас самих.
Сюди йде аспірин, парацетамол, обов'язково зеленка для горлишка, для шлуночка, для від кашля, лейкопластирі, одноразові рукавички, ножиці тут є, спиртова серветка, невеличкі такі газики, тобто серветочки на рану накласти. Правильно ви сказали, так як ніби на першу необхідну таку допомогу, напевно.
Пані Марина формує аптечки для жителів Херсонщини. Крім того, разом із однодумцями складає медичні набори для наших захисників. Для цього на другому поверсі штабу ГО «Захист об'єднання волонтерів» облаштували спеціальну кімнату. За півтора року повномасштабної війни лишень аптечок сформували більше 12 тисяч.
Як трансформувалося волонтерство з 2014 року, якщо я пам'ятаю, якщо ще на початках війни ми намагалися забезпечити і підтримати наших військових Ну, якимись такими елементарними, простими речами. Тобто це гігієна, це одяг, якого не було, це спеціальні засоби захисту, про які ми ніколи не чули, але з початком війни ми дізналися, там, що таке налокітники, що таке наколінники і багато ще інших речей. То якщо говорити вже з моменту повномасштабного вторгнення, ми вже абсолютно інші речі також діставали. Це зарядні станції Бандера Пауер, це безпілотні літальні апарати, це новітні сучасні планшети, які допомагають бути, і багато інших засобів, які говорять про те, що українська армія за ці роки вона теж трансформувалася. Вона, по-перше, стала надзвичайно боєздатною, вона стала надзвичайно професійною. І як би це не звучало страшно, але, напевно, оцей період часу з 2014 року він дав нам можливість пройти багато навчань. Це я говорю як і про військових, і про тих людей, які допомагають військовим, тому що це комплексна робота.
Я вважаю, що Україна унікальна нація. Люди, які могли за 4 дня, чи наскільки там за 2 дня назбирати на 4 байрактари, це унікальна нація. Люди, які не бояться йти на фронт, ви пам'ятаєте черги біля воєнкоматів перші дні війни. Люди, які не вчилися на військових, але зараз виконують свій військовий обов'язок і розуміють, що тільки вони – це унікальна нація. І люди, які діляться останнім для того, щоб підтримати наших військових, це унікальна нація.
Волонтерська пошта у нас їздить по всім лінії фронту. Харківський напрямок є, Донецький, Дніпропетровський, і також ми от недавно відкрили Миколаївський, Херсонський і Запорізький. Зараз наразі він найбільше посилок йде у цей напрямок.
Хмельничанка Ярослава займається формуванням маршрутних листів для водіїв-волонтерів. Останні щоп'ятниці вирушають на фронт до захисників. Посилки на волонтерську пошту привозять рідні бійців, подекуди й з інших областей. Також волонтери формують вантаж за запитом наших захисників. Понад 20 разів на передову їздила і сама Ярослава.
Харківщина, так, сама перша була. Не забуду ніколи. <laughs> Їдеш в нікуди, просто не знаєш, якось так і ніби страшно, і не страшно. І не розумієш, чи буде зараз приліт, чи не буде, десь там вибухи далеко. Тобто бувало всяке.
25 лютого, коли я потрапила на штаб Шевченка в кінотеатрі Шевченка, це була величезна кількість народу, і це було відчуття того, що всі є об'єднані однією метою заради допомоги, заради перемоги. І в нас навіть з'явилася така певний мем, да, про те, що є три реакції на стрес: бий, біжи і замри. А ми тут, українці, світу показують ще четверту реакцію на стрес – допоможи. Тому що насправді ця згуртованість, вона просто була неймовірною.
Було цікаво спостерігати стресові реакції. От я терапевт, який працює в напрямку психічної травми. І я з цією травмою працюю з 2013 року. І мені цікаво було спостерігати, як ця травма проявляється в мені. Да? От класичні три реакції тіла на травматичні події. І моя реакція була, я пішла в штаб, і мені дуже допомагало пересувати. Тоді люди зносили масово їжу, та? І мені дуже допомагало сортувати ту їжу. Мені треба було через дію це якось впорядковувати. І, напевно, на третій день включилася наша <laughs> когнітивна частина, бо вона зазвичай в стресовій ситуації відключається. І я зрозуміла, що ми можемо зробити більше. І ми зробили таку гарячу лінію підтримки. Ми почали з проведення груп онлайн. Тобто приєднувалися на сайті мерії, було посилання і приєднувався всі, хто хотів. І ми просто говорили з цими людьми про те, що зараз відбувається, про те, що їх турбує. Це були групові заняття, це індивідуальні заняття. І я зараз не пам'ятаю скільки, але більше 10 тисяч людей ми змогли охопити, з кимось поговорити, хтось був присутній на занятті, хтось навіть помовчав, але це все одно така, знаєте, приналежність, що людина відчувала себе, що вона не одна.
Ми бачимо, що обличчям волонтерського руху є і бабуся, яка віддає останнє, там збирає яблука, і це завжди дуже так, да, прям до сліз. Це бізнесмени, які віддають автівки, прям величезні внески, да, відсотки від своїх заробітків. Тобто тут він дуже різноманітний. Він дійсно є таким народним.
На стіні фотографії з численних поїздок на фронт переважають фото, датовані 2014 та 2015 роками. Саме тоді на передову до військових вперше поїхав Олександр Попов. Місцем призначення була Луганщина.
Українські волонтери, вони мають таку змогу доставати все, де, ну, ніхто не знає, що воно є, але вони його достануть. Кажуть, колись ми там можемо достати якісь, ну, не знаю, будь-за що забажають військові, ми це достанемо. Але щоб вони це сказали. Коли сама велика забаганка в мене була, це був 15-й рік, ми приїхали під Попасну, грузинський батальйон, і підходить Зураб до мене: "Саша, Саша, ти звідки?" Я кажу: "Ну, з Хмельниччини". "О, Чемерівці". Я кажу: "Чемерівці?" Він каже: "Да, там у вас на пам'ятнику стоїть ІС-2 танк. Мені його треба сюди". <laughs> Я кажу: "Добре, я запитаю". Ну, отак от ми запитали, на жаль, він був повністю, ну там тільки корпус стояв його, стрільби він не мав змоги вже вести, але вони дуже його хотіли.
Тоді ж разом із кількома волонтерами створили ГО «Мистецька сотня Гайдамаки». Зараз організація нараховує 68 чоловік і її лави продовжують поповнюватись. Крім необхідного, що доправляють бійцям двічі на тиждень у середу та суботу, привозять мистецтво.
Ніхто не привик же воювати, сидіти в окопах, да? І тому я позвонив Віті Шайді і запросив його з мистецьким, скажімо, колективом його. І тоді так і відбулося перший виїзд. Да, хлопці шукають, до речі, ті виступи, вони і важливі, і не дуже важливі. Саме важливе після того спілкування. Коли вони знаходять, хтось знаходить дівчину в глазах, там Маринки Круть, хтось знаходить тата в погляді Ігоря Білого. Тобто і кожен знаходить своє, і воно дуже-дуже важливо, тому що не завжди ти скажеш своєму побратимові то, що в тебе на душі, то, що в тебе пече, то, що в тебе там вдома якісь негаразди. А приїжджому артисту вони це розповідають, вони якби і їм легше, і, скажімо, і ми можемо якимось словом трошки допомогти їм.
Насправді волонтерство в Україні – це досить нове явище, тому що ще в 2010 році Україна займала 150 місце за волонтерством серед рейтингу країн світу. І у нас в волонтерстві, відповідно до опитувань громадської думки, до волонтерства було залучено трошки менше 10% громадян. Звісно, суттєво все змінилося в 2014 році, Революція Гідності, і війна, і населення почало активніше, ну, скажімо так, брати участь в волонтер. Він започаткувався, можемо сказати, волонтерський рух, але навіть на той момент, за опитуванням, десь чверть громадян вони були активними волонтерами. І наступна хвиля, яка вже подарувала нам Вимушено так подарувала ось цей новий волонтерський рух. Це, звичайно, початок повномасштабної війни. І тут останнє опитування громадської думки показує, що десь 60% громадян, плюс-мінус, вони активно залучені до волонтерської діяльності. І це і робота, безкоштовна робота, тобто це фінансові внески. Ми почали розуміти, що не завжди треба вимагати від держави. Коли вона не може, треба брати на себе відповідальність. І ми можемо сказати, що сучасний волонтерський рух, він є яскравим проявом громадянського суспільства. Тобто це один з небагатьох таких факторів, насправді, демократії.
14 рік він просто зробив волонтерство дійсно феноменом. Під час Революції Гідності величезна, скажімо так, частина Революції Гідності вона трималася на волонтерах. Це волонтерство було дуже різним. Хтось допомагав фінансово, хтось допомагав тим, що приходив, варив їсти, чай, хтось будував барикади, хтось носив скати. І це все робилося фактично, ну, просто так, за власним покликом. Я в Києві, реально будучи в Києві, бачив десятки випадків, коли жінки в дорогезних дубльонках вантажили сніг в мішки, які носили на барикади чоловіки в лакованому взутті. Я з кількома спілкувався і питав, типу, а чого ви тут? Казав, у мене обідня перерва, я там викладач в університеті, прибіг на годинку сніг погрузити. Або пані там могла сказати, в мене отам от офіс, да, я там власник того офісу. Я просто, для мене не питання допомогти фінансово, я хочу бути дотичною до цього всього процесу. З початком російсько-української війни в лютому 2014 року волонтерство стало одним з тих рушіїв, які втримали тоді українську державу. Однозначно номер один – це український воїн, український доброволець всіх сил, і ЗСУ, і силових структур, і Нацгвардії, і так далі. Ну і однозначно волонтер.
Волонтерство – це є один з таких шляхів компенсації цього почуття провини з однієї сторони, а з іншої сторони це є відчуття того, що я можу бути корисним через щось. Для когось це просто донати, тому що я працюю і отримую зарплату, і я можу частину віддати, і тоді я відчуваю, що я допомагаю. Для когось це просто плетіння сіток, і це є те, що я вмію робити, і я бачу свій результат, так само, як і донат, це є результат того, що я бачу, що я щось можу, і якщо я відчуваю, що хоча б в якійсь дрібниці я можу допомогти, тоді це почуття провини, воно трошки знижується. І це дійсно відчуття тої залученості або включеності в процес перемоги.
Можна сказати, що волонтерство воно має такий хвилеподібний характер, і дійсно, там, коли Після 24 лютого неймовірна кількість людей доєдналася до цього руху. Багато людей хотіли бути причетними, щось робити, бо навіть ось ця бездіяльність людей лякала. Ми не знали, що буде за годину, за день, за тиждень. І коли ти в роботі, а ще й тим більше розумієш, що це корисна робота, це на перших порах людей дійсно витягувало там зі страху, з кризи і допомагало якось себе таким чином рятувати. І далі, звичайно, це логічний, нормальний процес, коли трошки пішла ця хвиля на спад, коли ми вже почали більш-менш розуміти ситуацію, що це там не короткострокова перспектива, так, що дійсно потрібно якось розраховувати свої сили. Одна частина людей відпала, тому що в них елементарно потрібно було повертатися на основну роботу, вже відновили свою діяльність підприємства, бізнес адаптувався. Частина людей туди пішла і вже не змогла волонтерити ось так на повний робочий день, скажімо так. Інша частина виїхала за кордон, рятуючи свої життя, сім'ї, життя дітей. Ще частина, особливо чоловіків, пішли до лав Збройних сил України.
У серпні цьогоріч всеукраїнська ініціатива «Активна громада» оприлюднила дослідження цінності волонтерів. У ньому взяли участь волонтери, бізнесмени та представники влади Хмельницького, Сум та Запоріжжя. Опитування показало, що волонтерське середовище трансформувалося з моменту повномасштабної війни і з хаотичного стану перетворилося на структуровану галузь.
Коли ми теж задавали це питання нашим респондентам, що їх мотивує самих, або як вони там бачать по своїх колегах, що мотивує волонтерити, ну найперше це те, що коли люди бачать, що вони дійсно допомагають комусь. І вони говорили, що коли ти бачиш там врятовану людину, чи когось перевезли, чи доставили продукти харчування, тобто людям більше нічого не треба. Основне, що вони бачать оцей результат.
Не точкова, а системна саме такої підтримки потребує українське волонтерство. Задля цього у Хмельницькій тергромаді затвердили програму сприяння розвитку волонтерства. Передбачає вона фінансову та юридичну допомогу волонтерським організаціям і фондам.
Там прописано 3-4 заходи, які важливі для підтримки волонтерства. Це і тренінги, це і психологія, тому що волонтери, які всі вигорають, втомлюються, це природні речі, це тренінги по роботі з грантами, з залученнями коштів. Ми вже десь з десяток станом от на сьогодні отримали звернення від наших благодійних фондів волонтерських організацій про надання їм матеріальної допомоги під конкретні проекти. В середньому це 50 тисяч гривень на один проект. Координаційна рада вже частину розглянула, запропонувала виділити, частину розглядає. Це дасть можливість волонтерській організації залучити ресурс на оплату комунальних, якщо за них треба платити, на оплату оренди, якщо є оренда, на виїзд на схід, на проведення інших заходів, тому що є багато волонтерських організацій, які не просто збирають і везуть, а які працюють тут.
З військовими, з їхніми родинами, сім'ями загиблих, з іншими категоріями населення.
У серпні в Хмельницькому стартувала школа волонтерів. Впродовж місяця 30 юнаків та дівчат дізнаються більше про те, як хмельничани допомагають ЗСУ. Також познайомляться із волонтерством у сфері екології та опанують основи тактичної медицини.
Волонтерство завжди було стереотипне. І навіть до військового стану, коли ми спілкувалися з волонтерами, а зокрема з їх батьками, доволі часто ми чули, що волонтерство – це тільки волонтерство соціальне. В часи війни ми активно бачимо, що волонтерство сприймається як плетіння сіток, як допомога військовим. І насправді це все важливо, тому що оце мислення, воно допомагає нам всім наближатися до перемоги. Але насправді волонтерство, воно є багатограннішим. І можна побачити, що волонтерство – це що? Це здача крові, і це так само наближає до перемоги. Волонтерство – це екологічне волонтерство, поприбирати в своєму місці, змотивувати своїм прикладом інших. Волонтерство – це організувати якийсь певний гурток, можливо, це допомога іншій молоді, це формування якогось альтернативного способу ведення власного дозвілля.
Волонтерство – це однозначно феномен. Я взагалі вважаю, що це той феномен, навколо якого ми маємо долати комплекс меншовартості, який в українців, бо в нас от є це ще постсовок, ми завжди шукаємо в комусь хороше, а в собі бачимо тільки погане. От волонтерство – це найкраще, що може бути насправді. І це те, що вирізняє нас з-поміж всіх. Ніхто не здатний волонтерити так, як це роблять українці. Причому роблять це, якщо брати війну, вже 9,5 років, якщо брати Революцію Гідності, то в листопаді буде 10 років. І є люди, які от 10 років волонтерять. Для них це вже якийсь стиль життя, сенс життя. Вони вже свого роду професійні волонтери, але вони ж не заробляють. Вони реально просто віддають себе, час, здоров'я, емоції, сили, гроші заради великої справи.
Волонтерство – це таке прагнення душі. Да? Я вважаю, що волонтер – це не обов'язок, це от я хочу. Я хочу свої 4 години часу, які в мене є 5 годин, а в когось є 5 годин, а в когось є 10 годин. І я хочу їх присвятити допомозі людям. Тим, хто в цей час потребує. І це просто можна підійти і спитати, можливо, потрібна моя допомога. І я думаю, що в нас зараз є, а і далі буде багато людей, яким буде потрібна допомога.
Війна, вона залишиться в нашій історії надовго, а наша психіка ще довго буде боротися, навіть не боротися, а адаптуватися до нових умов існування. І тому волонтерство може бути дійсно спрямоване на те, щоб допомогти людям адаптуватися до нових умов, до нових житлових умов, до нової території, до життя без тривог.
І це також дуже важливо – вчити жити заново наших військових, які повернуться, сім'ї, які чекають своїх військових, сім'ї, які втратили своїх близьких. Насправді це є дуже важливі речі, які будуть актуальні ще не один рік після завершення війни. І це один з акцентів волонтерства. Інший акцент, знову ж таки, в нас є бездомні тварини, в нас є хворі діти, в нас є люди похилого віку, в нас є люди, які не вміють, до прикладу, комунікувати, ті самі підлітки, які втратили своїх друзів і їм дуже важко адаптуватися на нових територіях. Це також є про волонтерство. Це люди, які не можуть прийти в кабінет приватного психолога і отримати допомогу, а вони можуть звернутися на гарячу лінію і так само отримати психологічну підтримку. І все це є волонтерство.
То цей процес відновлення, він теж ляже досить таким, ну, важким викликом для нас. Але ми впораємося. Якщо ми вже впоралися з 2014 року, якщо ми впоралися з моменту повномасштабного вторгнення, ми обов'язково переможемо.
В багатьох державах світу насправді існують і пільги для волонтерів, навіть пільги для вступу в університет або при отриманні диплому. Є там така волонтерська робота, вона прям окремо оцінюється, і це додаткові такі пільги і додаткові тобі бали, і бонуси для і працевлаштування в тому числі, тобто це великий плюс. От, і я сподіваюся, що ми до цього з вами дійдемо.
Хотілося б, щоб більше напрямок йшов на реабілітацію військових, на психологічну якусь підтримку, тому що буде дуже багато роботи і після перемоги. Над цим потрібно працювати, мені здається, і всі сили наші спрямовувати також туди. Розумію, що ми не всі психологи, ми не маємо цієї освіти і так далі, але навіть для себе потрібно вже цікавитися, як спілкуватися з військовими, як себе поводити в тих чи інших випадках. Тобто і зараз це потрібно, але після перемоги також є над чим працювати.
Неабияке єднання, самоорганізацію, вміння підтримати і допомогти один одного у скрутну хвилину – це те, чим українці вразили світ. Феномен нашого волонтерського руху точно вартий окремих досліджень і наслідування. Так і буде. А поки не зупиняємося, лишень вперед, як це роблять наші захисники. Перемагаємо разом, бо разом ми сила.